Конгрес регіональних влад – це перш за все можливість для органів місцевого самоврядування обговорити найбільш гострі та актуальні питання разом із центральною владою. Запорізька область в особливих умовах, адже ворог захопив понад сімдесят відсотків її території, щоденно обстрілює мирні громади, руйнує житло, об'єкти соціальної сфери, промисловості та енергетики. Тому основний пріоритет – допомога військовим, зазначив очільник області Іван Федоров. На сьогодні на підтримку Збройних сил України регіон скерував рекордні два і два мільярди гривень.
Якщо ворог знищить Запоріжжя, ми втратимо Україну. Саме тому ми об'єднуємо зусилля, щоб укріпити наші позиції на землі та у небі. Саме тому підтримка військових – це наш пріоритет номер один.
Ще одна ініціатива запоріжців до Міністерства аграрної політики – відшкодувати втрати запорізьким аграріям, на чиїх земельних ділянках зведені фортифікації. Загальна площа таких ділянок – сорок два гектари. А також тим, чиї угіддя знаходяться поблизу лінії зіткнення, через що неможливо вести повноцінну господарську діяльність.
З метою комплексного вирішення цього питання вважаємо за доцільне розробку державної програми, яка передбачатиме відповідні видатки з державного бюджету за компенсацію збитків, на компенсацію збитків, насамперед понесених на посів під врожай дві тисячі двадцять четвертого року та витрати на проекти консервації відповідних земельних ділянок або їх частин.
Ці кошти закладатимуть в бюджет оборонного відомства, зазначили в Міністерстві аграрної політики. В стислий термін втрати аграріїв обрахують і пропозицію запоріжців як законопроєкт внесуть на розгляд парламенту.
Те, що назвали підприємство сорок два гектара, я поділив, виходить близько чотирьох тисяч податки і інші збори. Так закладається наразі якраз в таких межах, в таких межах рівень компенсації.
В енергосистемі області триває робота із захисту електричного устаткування. Реконструюють також пошкоджені ворогом підстанції, повідомили в компанії «Запоріжжяобленерго». Але залишається гострим питання погодинних відключень електропостачання. А відтак область вже зараз готується до складного опалювального сезону. Закуповує когенераційне обладнання для котелень та дизельні генератори для водонасосних станцій. Також оголошено перші тендери на закупівлю альтернативних джерел живлення. Обладнання дозволить покрити потреби критичної інфраструктури та забезпечити запоріжців теплом і питною водою. Все це стало можливим завдяки підтримці міжнародних партнерів, зауважив очільник області.
Перші три когенераційні установки. Вчора відбувся тендер на сім з половиною мегаватт. Зараз проходить кваліфікація учасників. Прийняло участь дві компанії, які зобов'язуються протягом чотирьох або п'яти тижнів поставити вже когенераційні установки. Я сподіваюся, що приблизно в понеділок ми зможемо зрозуміти, хто чітко переміг, і вже розпочати договірні відносини. Паралельно теплові мережі ведуть роботу по підключенню, по підготовці к підключенню цих установок.
Найближчим тижнем буде об'явлено тендер ще на вісім таких когенераційних установок, на вісім інших котелень. Я сподіваюся, що протягом місяця ми побачимо переможця і строки поставки.
Обласна влада підготувала пропозиції міжнародним донорам для устаткування ще трьох котелень. Крім того, ка пе «Водоканал» оголосило тендер на закупівлю двох дизельних генераторів для дніпровських водопровідних станцій номер один і два, що забезпечують водопостачання всієї Запорізької області та частини Дніпропетровської.
Третє – це підготовка сьогодні всієї нашої інфраструктури, як дорожньої, так і медичної, так і освітньої. І в цих напрямках паралельно є по кожному свій фронт роботи, починаючи від встановлення акумуляторів для живлення світофорів, продовжуючи тим, що встановлення сонячних батарей на дахах лікарень та на дахах наших освітніх закладів.
Серед пріоритетних питань – організація в області офлайн-навчання. Всі шкільні укриття будуть забезпечені дизельними генераторами, запевнив очільник області. Також у регіоні будують чотири підземні школи. Але найпростіші укриття мають лише сімдесят відсотків шкіл. На порядку денному і питання підвезення дітей до освітніх закладів, де є укриття.
За кошти державної субвенції на умовах співфінансування з місцевого бюджету на сьогодні укладено угоду про закупівлю двадцяти п'яти автобусів. Я впевнений, що на перше вересня всі вони вже вийдуть на маршрути. Це дозволить, і це важливо, вирішити питання ще для майже тисячі дітей набувати офлайн освіту.
Загалом у новому навчальному році планується повернути за парти близько п'ятдесяти семи тисяч школярів. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.